Вітаю вас, українці! Окрім того, що за моєю спиною сьогодні Camry три і п'ять, сороковочка мого клієнта, дуже хороший автомобіль, я про нього сьогодні розповім. Хочу сказати, що з тої пори, як я почав блогерську діяльність, в мене не було сороковочок три і п'ять в продажі вже давненько, і мені хотілося поговорити про це, про ті самі проблеми за ка пе пе, які в нас там ходять плітки, розмови і так далі. Про все це хочу розказати, розвіяти, сказати, що це найкраща автівка на свої роки, на свої гроші, в моєму розумінні. Пристебніться, поїхали. Скажу так, що під капотом тут двигун два джі ар еф і три і п'ять, в рекламі ніякої не потребує для себе. <laughs> Цей двигун, можна сказати, вічний, я про нього з вами зараз поговорю окремо всередині. Шестиступінчата автомат трансмісія, тут передній привід. Автомобіль е, до шістдесяти тисяч обслуговувався на офіційному сервісі, а потім обслуговувався на СТО Яна. В Дніпрі у нас є таке, там вся історія повністю його від сімдесяти тисяч до сьогоднішнього дня, до, там, до трьохсот чимось. Все розповім, зараз сядемо всередину, розповім. По Д Т П в крашах вона не була, але так само, як і в Америці, в нас вони теж потрапляють. У останнього власника він замінив дві фари, бампери, два крила в нього на новому мосту, у нас на центральному було невеличке Д Т П, там тичок. До того фарбовано було це заднє крило, ще як ми її брали, по-моєму, з переходом, ні, крило і, і кришка багажника підфарбовувались. Шпакла трошечки отут, десь приладом знайшов, тільки що перевіряв, і була задня дверка отут десь в цьому місці. Е, теж десь трошечки, е, ну тут нюансик, от я пам'ятаю, що по шпаклу є, не пам'ятаю, по-моєму, на оцій на задній дверці. Це так ми її брали ще в вісімнадцятому році, я цей автомобіль йому теж підбирав. От, ну а про все інше скажу всередині. Трохи в спокої і в тиші хочу розповісти, і в теплі ще. Е, її придбали в дві тисячі вісімнадцятому році з пробігом чи двісті десять, чи двісті двадцять тисяч кілометрів, там по записам треба дивитись, точно не пам'ятаю. У першого власника. Вона офіційна, куплялась у нас в Дніпрі в Алмаз, в салоні, сервісною книжкою і так далі. Ще раз повторюсь, до шістдесяти тисяч вона обслуговувалась на Тойоті, а потім на СТО Яна. Вся історія по обслуговуванню повністю по ній є, кожні десять тисяч по ній ТО приблизно там так. Все робилось, все доглядалось завжди. Всі бумажки, вся сервісну книжку покажу вам, там всі заказнаряди, там повні талмути. Газове обладнання також на ній стоїть. І ще що? По коробці, от хочу це на цьому зупинитись, на двісті п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу зроблена була коробка на СТО Discovery, це в нас такий теж модний сервіс по ремонту автоматичних трансмісій. Тепер щодо цього, чому вони виходять з ладу, чи має бути на них радіатор охолодження? Основна проблема, вони перегріваються, ці коробки, на швидкості сто шістдесят і більше, на довготривалих проміжках е, так, таких, так, такої експлуатації.
Але, але вони можуть ходити довго-довго. Я от саме зараз знаходжусь на автомийці, де я сидів з людиною, власником Camry з салону, получається, де щось двісті тисяч, і в нього лягла коробка. Він взяв бушну контрактну коробку, після цього він знав вже умови експлуатації правильні і міняв періодично масло з періодичною частотою. Зараз у машини, він казав, сімсот тисяч кілометрів. Двигун ще ніхто не лазив, а трансмісія ота з розборки, яку він поставив, так на ній їздить, так і стоїть. Вже півмільйона на бушній коробці проїхав. Тому просто нормально, правильно треба тут е, лагідна експлуатація, скажімо так, це не спорткар, не болід, е, рвати його не треба і рекорди ставити теж. Це комфортна автівка з потужним двигуном, там двісті сімдесят, якщо не помиляюсь, кінських сил, який може вам дозволити будь-коли швидко нажати на педаль і когось обогнати там і так далі. І у вас є запас прочності. За рахунок цього по трасі вона достатньо економічна. В неї порядка там сім-вісім літрів буде по трасі витрати пального, якщо будете їхати сто двадцять. Ну, е, про це поговорили, поїхали далі. Що стосується салону, комплектації, того, як воно тут виглядає. Ось останній власник все, що робив, перетягував водійські, ну, передні, коротше, сидушки і підлокітник. Бачите, вони повністю були замінені, перетягнуті. До речі, кермо бачите в заводському, в рідному перепльоті. У нас є електропривід сидінь. Сідаємо Ева коврик, бачите, до речі, отакий. І другий комплект ще є гумових в багажнику покажу. Так, у нас є чотири склопідйомника, є датчик світла і протитуманки. В принципі, в комплектації тут все стандартно для офіційної машини. Е, складні дзеркала, електродзеркала, само собою, омивач фар і е, парктроніки. Як сказав мені власник, працює кожна кнопочка. <laughs> Так, тепер у нас є датчик дощу, мультимедіа. Дуже крута особливість, що мені подобається в, в Camry, що справа в нас є керування клімата. Ну такого більше майже ніде не зустрічав, тільки от Toyota таке робила. Більше ніде не зустрічав, що кліматом ми можемо керувати звідси. Клавіша диск у нас відповідає за бортовий комп'ютер. Ми от можемо переключати температуру, там витрати пального і так далі. Круїз-контроль, звісно, у нас є. Бачите. Двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Мультимедіа тут стоїть стандартна, звичайно, під сі ді і під радіо, тільки єдине, що тут модулятор є в підкурювачу. Да, із відділень у нас є тут кармашок раз, попільничка два, це все як стандартно в сороковочці, два підстаканничка. Ну і тут такий ще кармашик з гніздом для підкурювача. До речі, вона...
З противогонкою з меточкою.
І газове обладнання тут стоїть. В сервісній книжці, до речі, ми зараз подивимося. Стояла від початку форсунки B R C, редуктор Genius Max, не знаю там чи рідний він ще, можливо, вже мінявся. Так, це є. По наряд заказам, тут вся її історія повністю з Стояна. Ну, вона в них в електронній базі є. Все, все, все.
І тут от позаду куча-куча цих замовлень. Ну, ми їх зараз не будемо з вами, звісно, на відео всі перебирати і читати, ви розумієте, що тут ціла пачка талмути. Сервісна книжка з салону сервісу у неї от двадцять шостого нуль дев'ятого нуль сьомого року вона виїхала з салону. І вона тут проходила тільки перше Т О до шістдесяти тисяч кілометрів. Останнє в неї було Т О на п'ятдесят сім тисяч у десятому році. Ось так. Пробігу, до речі, в неї зараз триста п'ятнадцять тисяч кілометрів. Останнє Т О в неї робилось тільки в листопаді. Там масло поміняно в двигуні, до речі, ще генератор робився і ремені, ролики там поміняні. Тобто все, все, все за неї доглянуто. За що ніхто не може наїхати на сороковочку чи на будь-яку, в принципі, камері? Це комфорт в сидінні, в задньому ряду. В мене зріст сто дев'яносто три сантиметри, я розвалився, в мене спинка тут змінює свій нахил. У мене є підлокітничок, бачите, з двома підстаканничками. Я сиджу тут як цар, як король. Що спереду, що ззаду. Ну, достатньо комфортно рухатись на будь-якій дистанції. В камері це супер, кльово. Зручності в нас є позаду дань моді попільничка того часу ще. Ну і є повітродув назад свій, щоб було тепло. Все. А, ще ззаді шторка є. Єдине, що в цьому автомобілі не працює, це тросик багажника. Він так не відчиняється, а відчиняється тільки ось таким чином. Ми з брілка з ключа його отак раз і відкрили. Ну, багажник сороковки, ви самі знаєте, напевно, і без мене, що тут гріх жалуватися. Він достатньо великий, достатньо об'ємний. Спинка тут не складається, бачите, так от зроблено. Другий комплект килимів гумових є. Ну і понизу там у нас лежить балон. Зараз ми до нього доберемось. Хазяйство сюди. Тут бачите, тут все устілене отак от килимами, але тут все в заводі, я перевіряв всі герметики, все. Ось зараз побачите. Ось так. Стосовно гуми, вона на такій от кума, не нова гума, але ще з протектором, непогана, на колпаках і на залізних дисках. А другий комплект на легкосплавах літній, зараз я приложу фото, ви побачите. Про слабкі місця, властивості я до коробки ще додам. Що, що трапляється, коли, чому вона виходить з ладу? Перегрівається, прикипає там втулка на валу, і таким чином вона виходить з ладу. Що стосовно ще гальма, от Toyota і сороковка Camry в тому числі, не випадок якийсь там окремий. В них гальма, ну, не дуже ефективні. Вони мають таку властивість перегріватися, можуть від перегрівів трошки їх вести, таке буває. А от це, скажімо так, слабке місце. І знову ж таки, Camry для комфортної вальяжної їзди, це не спорткар, вона достатньо така м'яка, комфортна, валка, вона саме на м'якість і на комфорт розрахована. Це ви маєте враховувати, що поворот ви круто не можете на ній входити, це не її властивості, такі особливості. В неї м'якість і комфорт. Але от що одразу вам скажу, що пересідаєш з автомобілів там, я, там вісімнадцятих, двадцятих років, свіжіші, там, сідаєш в сороковочку в Camry і не відчуваєш себе якось ущербно. Е, тобі комфортно, ти, ти розумієш, що ти їдеш в класній тачці. Бухтить цей мотор два джі ар еф і під капотом приємно.
Підхват, воно який у вас, звучок. Ну і ви сидите як людина. Дуже круто і комфортно. За свої гроші прекрасний автомобіль, мало з чим його можна порівняти. В цілому ж, в основному, за що я поважаю Camry сорок? Ну, по-перше, всі все про неї знають, вже непогано. І тут все достатньо надійно, вона не робить голову своїм власникам, ти на ній просто їздиш і насолоджуєшся. Це, не вибачте, не вагівська група, ВАГ я поважаю по-своєму, але в ремонті в постійних якихось там бі ем ве і так далі. Тобто вони кайфові тачки. Але Toyota — це автомат Калашникова, проста, надійна і все. Єдине, що треба враховувати, її властивість по трансмісії. Все. Зараз стартанемо від нуля до сотні, спробуємо, як вона їде на спорт-режимі. Рухатись ми будемо на слизькому покритті, тому ми їдемо з пробуксовочкою, рухаємося ми в горку і в поворот. І робимо сотню. Думаю, цього достатньо. Ще що властивість цієї трансмісії, чим вона була крутою, її коли в дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому році, не пам'ятаю точно, застосували вперше, на Авалонах, здається, вперше їх застосували. нуль цілих три секунди перемикання передач. Навіть механічна трансмісія, людина не може так швидко перемикати, наскільки мені відомо з цих часів. Тим ця шестиступінчата трансмісія була дуже крутезною в своїй, ну, скажімо так, в своїй роботі. Зараз перейдемо через трамвайні рейки, я помовчу. М'яко і тихо, зауважень немає. Скажу вам так, при всьому тому, завжди в сороковці стоїть вибір, що ж обрати, три і п'ять чи два і чотири. Ну, я би особисто я обирав би три і п'ять, ну, з точки зору, мені подобається, як вона себе поводить на цьому моторі. Вона не прожорливіша, витрати пального виходять однакові, а іноді можна зробити і менше, особливо по трасі. Це перевіряв я особисто, роками перевірена інформація. Єдине, що в три і п'ять треба розуміти, що тут більше свічок, там більше якихось, ну, двигун сам по собі має більше катушок, свічок, там ременний привід, там трошки складніший, да, якщо якісь ну, стосовно ремонту, то понятно, що трошки більше треба віддати, але він набагато ресурсніше. два і чотири по-своєму задовільняє потреби. Я не можу сказати, як кажуть люди, що два і чотири не їде. Ну, їде. От правда, якщо два і сім не їде, то він не їде, там нічого не можу додати. То, ну, сороковочка два і чотири, в принципі, їде. От, но я би обирав три і п'ять, саме тому, що я люблю поведінку цієї автівки. Ще обов'язково хочу розповісти вам про витрати пального на Camry три і п'ять. Рекорди мої в житті, які я бачив, ставив. Місто десять і сім менше не було ніколи. сімнадцять і два максимум, що можна зробити, якщо ти як скажений. От е, в цій планці. Хто вже як їздить, е, буде виходить. Але в середньому дванадцять-тринадцять літрів при нормальному розкладі їзді, там одинадцять і сім, отаке теж бувало, там одинадцять і вісім. Тобто, якщо ти не в ЙО, то виходить приблизно ось так. А по трасі рекорд ставив не я, мій брат, як і десять і сім по місту. По трасі ставили рекорд сім і один.
От, і, ну, я більше отримую обично, зазвичай. А ще я вам скажу так, що знайти сороковку з чесною, з прозорою історією, е, з рідним пробігом, бо в них вже у всіх за півмільйона, майже у всіх, але вони всі десять разів перемотані, перекручені. Це майже неможливо. А тут я вам скажу, що ви на це натрапили. дві тисячі сьомого року автомобіль зберегли для вас в такому стані, що мені не соромно вам її продавати, показувати і з-, заїхати на СТО і перевірити, також впевнено скажу, що не соромно. Так що набирайте, приїжджайте, я вам раджу скористатись цією пропозицією. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!